Хвилина немовчання у Москві згадували Бориса Нємцова, якого вбили сорок днів тому. А люди з квітами, свічками та символічними стрічками прийшли на Москворецький міст, де застрелили російського опозиціонера. Панахида відбулася у храмі священномученика Климента, в якому часто бував Нємцов. Відтак його друзі поклали квіти до могили політика на Троєкуровому кладовищі. Опозиційного політика застрелили наприкінці лютого. У справі про його вбивство п'ятеро підозрюваних. Напередодні в Москві повторно заарештували одного із звинувачуваних – Хамзата Бахаєва. Арешт якого раніше суд визнав незаконним. А головний підозрюваний Заур Дадаєв минулого тижня відмовився визнавати свою провину, заявивши, що свідчив під тиском.
Власть уже давно прекрасно, наверху, по крайней мере, давно уже прекрасно понимает, кто является не только исполнителем, но и заказчиком. То, что мы видим сейчас, мне напоминает некую подковерную борьбу и попытку использовать убийство Немцова вот, э, в неких внутренних разборках.
Прямой кровавый след с Москворецкого моста ведет просто непосредственно в кабинет Кадырова. Потому что те люди, которые задержаны, которые подозреваются, судя по всему, обоснованно подозреваются в убийстве, это выходцы из кадыровских силовых структур. Это выходцы из силовых структур Кадырова, которых Кадыров покрывает.